У Луцькій громаді продовжують перевірки громадського транспорту. Зокрема, моніторять, чи дотримуються перевізники приміського транспорту погодженого графіку руху, чи ж їздять центром Луцька. Зокрема, маршрут 251 Підгайці-Забороль продовжує курсувати центральними вулицями. Таку перевірку відділу транспорту доручив луцький міський голова.
Під час цих перевірок виявлялися порушення відповідно співробітниками і Укртрансбезпеки, і поліції. Виявилися навіть факти, що на маршруті перевезення автобус перебував без акта огляду технічного стану, тобто він не мав цього акта, склався відповідний протокол. Виявлялися порушення, що водії автобусів керували без графіка маршруту, без інших дозвільних документів, які передбачені чинним законодавством. Про результати перевірок буде проінформовано там організаторів цих перевезень, щоб налагодити дієву роботу як міського, так і приміського громадського транспорту в місті Луцьку.
Як зазначив Віктор Главічка, перевіряють і стан транспортних засобів, аби пасажирам було безпечно в них їздити. А також і те, що приміський транспорт зупинявся і відстоювався лише на відведених для цього стоянках.
Було виявлено навіть автобус, який не пройшов реально технічний огляд, мається на увазі на це. Це і є якраз безпека. Перевірялися документи, тобто і шляхові листи, де водії, згідно законодавства мають проходити і передрейсовий медичний огляд, саме відповідними фахівцями медичними далі перевірялися, і в шляхових листах робляться відмітки і відповідно технічним персоналом щодо перевірки справності того чи іншого транспортного засобу. Адже це все відповідно і впливає на безпеку цих пасажирських перевезень. Виявили факти, знову ж таки, збільшується кількість транспорту на нашій привокзальній площі. От це якраз напрямок доїзду з Рожищенського напрямку, збільшилась кількість транспорту, де взагалі відсутні погодження будь-які на доїзд туди транспорту. Фактично привокзальну площу перетворили на стоянку там приміських автобусних маршрутів. От, а вже передбачено нормативними документами, що ці приміські автобусні маршрути вони повинні здійснювати доїзд до автостанції. Ну, звичайно, залізничний вокзал – це ж не є автостанцією, де повинні придбати і квиток і так далі.